п'ятдесятитрьохрічний співак Рікі Мартін поділився спогадами з відпочинку в Іспанії та Швеції. У своєму інстаграм артист опублікував добірку фото, на яких зображено розваги з його дітьми – шестирічною Люсією і п'ятирічним Реном. Родина насолодилася трапезою в закладі у Стокгольмі та побавилися в готельному номері. Рікі Мартін підписав допис: «Таке життя останнім часом, сім'я і подорожі». Молодші діти Мартіна народились від сурогатних матерів у шлюбі з його колишнім чоловіком, художником Джваном Йосифом. Попри розлучення, вони спільно виховують спадкоємців. Співак чимало часу приділяє вихованню дітей та частенько показує їхні сімейні розваги. А якось він навіть приходив у школу на захід своєї дочки. Також Рікі є батьком двох старших синів-близнюків, шістнадцятирічних Матео і Валентино. З ними артист також любить весело дуже проводити свій вільний час. Дуже милі фотки, аж настрій підіймають. Ми бачимо, що Рікі Мартін реально дуже класний тато. У середу шістнадцятого липня масштабна пожежа повністю знищила головну сцену Tomorrowland. Це сталося за два дні до початку популярного музичного фестивалю у Бельгії. І дякувати Богу, що не під час цього фестивалю. Головна сцена фестивалю електронної музики Tomorrowland, початок якого було заплановано на вісімнадцяте липня, було знищено повністю вогнем. Причина пожежі наразі невідома. Ну, я думаю, підпал, тому що таку сцену знищити потужно, я не знаю, якимось окурком неможливо. В цьому є чутки, що це можливо через випробування феєрверків і могло там щось статись. Ну, не знаю, не знаю. Поки що офіційної інформації немає. В той день на місці фестивалю було приблизно тисячу співробітників і їх всіх успішно евакуювали. Схоже, фестиваль електронної музики цього року відміняється. Netflix нарешті показав перший офіційний трейлер п'ятого сезону серіалу «Дивні дива». Зазначилося, що сезон планують розділити на три частини. Перша вийде двадцять шостого листопада двадцять п'ятого року, друга двадцять п'ятого грудня, а третя тридцять першого грудня. Отже, сюжет п'ятого сезону. Осінь тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Гоукінс постраждав через відкриття брами, а всіх наших героїв об'єднує одна мета – знайти і знищити Векну. Векна – це такий монстр. Але він зник, і ніхто не знає, де він і що замишляє. Їхню місію ускладнює уряд, місто ізольоване і перебуває під контролем армії, а пошуки Оді посилюються, через що їй знову доводиться переховуватись. Ось можете і бачити на екранах, до речі, її грає Бобі Браун. А також наближається річниця зникнення Віла, а разом із нею знайоме і нав'язливе відчуття страху. Фінальна битва вже на горизонті, і ворог куди сильніший і смертоносніший за все, з чим героям доводилось стикатися.
Раніше. Щоб перемогти це чудовисько, їм знадобляться усі в повному складі, пліч-опліч в останній битві. Нагадую, що цей сезон буде останнім, і якщо ви не дивились «Дивні дива», і так як я не любите жахіття, то все одно подивіться, бо я реально дуже не люблю всякі фільми жахи, трилери, це не для мене. Я не знаю, мене після корейських дорам нічого не могло затягнути, а цей серіал затягнув мене одразу повністю, тому я вам тисячу процентів рекомендую його подивитися. Наша вічна Герміона Емма Уотсон отримала заборону на водіння авто у Британії. Хоч права в неї заберуть тільки на півроку, але вважаю, це дуже добре. І чому, я зараз вам розкажу. Інцидент стався ввечері тридцять першого липня ще в двадцять четвертому році у Оксфорді. Поліція зафіксувала швидкість тридцятип'ятирічної акторки тридцять вісім миль за годину у зоні, де дозволялось лише тридцять. До цього в неї вже було дев'ять порушень. шістнадцятого липня суд Хай Вікомбі ухвалив рішення та зобов'язав Вотсон сплатити тисячу сорок чотири фунти штрафу. Засідання тривало п'ять хвилин, акторка не була присутня. До того у неї було дев'ять штрафів за перевищення швидкості. дев'ять. Після третього вже можна було б її особистого водія найняти, вона має таку можливість, тому що якби не ок, <laughs> дев'ять разів перевищувати швидкість. Нагадую, що останнім часом Емма дуже рідко з'являється на публіці. Її останньою такою великою ролью це були «Маленькі жінки» ще в дев'ятнадцятому році. Можливо, це зв'язано з тим, що вона ще навчається на магістратурі з творчого письма в Оксфорді. У травні акторка несподівано відвідала Каннський кінофестиваль уперше за дванадцять років. А взагалі мені вона як акторка дуже сильно подобається, і я буду з нетерпінням чекати її наступних ролей. Розпочався нарешті прес-тур фільму «Нова фантастична четвірка» від Марвел. Педро Паскаль, Ванеса Кірбі, Джозеф Фінн та Ебон Мос Бакрак відвідали прем'єру фільму в Австралії. Так, почали аж з Австралії. Вихід фільму у США заплановано двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого, а в Україні, як завжди, швидше, двадцять четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, на один день швидше. Сподіваюся, що цей фільм буде набагато цікавішим після касового провалу «Фантастичної четвірки» дві тисячі п'ятнадцятого року. А ейч бі о помаленьку нас тішить кадрами нових героїв фільму про Гаррі Поттера. Роль добродушного велетня у новій адаптації магічної історії втілить британський актор Нік Фрост. На фото, яке публікували в мережі, він постав у традиційному для чарівника образі з бородою, зеленою курткою та рукавичках з відкритими пальцями. Нік Фрост провів свій перший день у великих чоботях Хагріда на зйомках нового серіалу «Гаррі Поттер», прокоментували творці. Шанувальники одразу ж помітили схожість Фроста з покійним Робі Колтрейном, який зіграв Гегріда у серії фільмів. У той же час знайшлися й ті, хто критично сприйняв створений для актора образ. Також користувачі не прогавили можливість нагадати про своє невдоволення з приводу вибору актора на роль Снейпа, якого зіграє темношкірий британський актор Папа Єсієду. Хліба їм не дай тим шанувальникам, просто їм треба критикувати. Чесне слово, ну це просто жах якийсь, то вже відчепіться від тих акторів, станьте режисерами, зробіть собі кар'єру, заробіть гроші, а тоді диктуйте, які мають бути актори, костюми і так далі. Вибрали актора, який зовсім не схожий на колишнього Снейпа, не подобається. Вибрали актора і зробили костюм, який дуже схожий на Хагріда, теж не подобається. Капець. Український ресторатор Міша Кацурін, той самий чоловік Наді Дорофеєвої, шістнадцятого липня, тобто вчора, повідомив, що отруївся у власному ресторані у Львові разом з іншими відвідувачами закладу. Зараз станом на сімнадцяте нуль сьоме їх поза сорок з чимось, по-моєму, сорок три постраждалих. Декілька днів тому ресторатор повідомив, що відкрив новий заклад у Львові, однак після цієї гучної події, на яку прийшло чимало відвідувачів, стало відомо, що сам Кацурін та інші гості отруїлись. Є гіпотеза, що це сальмонела, яка міститься в яйцях і була в яєчному кремі, який подавали у десертах. Наразі, звісно ж, ресторан тимчасово зачинений, адже там тривають необхідні перевірки, а всі продукти будуть утилізовані. Кацурін також публічно вибачився перед всіма відвідувачами, які постраждали, та пообіцяв компенсувати їм витрати та лікування. Також повідомляється, що його команда завжди на зв'язку з потерпілими, всім допомагають, їх дбають, дуже сильно вибачаються, але, звісно, і сам Кацурін також постраждав, тому він цього не хотів. Ти можеш все-все-все зробити правильно, а тобі доставлять якісь яйця, якщо це було яйця, звісно, в яких така дуже-дуже страшна бактерія, як сальмонела. Сподіваюся, наслідки будуть якнайменші, особливо для діток. Там було також декілька дітей. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження і з'ясовує всі обставини. Віталій Козловський зірвався під час прямого ефіру у TikTok, назвавши Кондратюка старим очкариком. <laughs> Це капець. Я як це прочитала, мене це дуже насмішило. Козловський, який презентував свою нову композицію «Мала змогла», а один із рядків треку дещо переінакшив, аби згадати про екс-продюсера. Далі цитую. «Ти думав, що без тебе розклеїться малий, а малий зміг. Це послання до старого очкарика», видав співак. Там, звісно, мало бути «ти думав, що без тебе розклеїться мала, а мала змогла, мала змогла» і так далі, мала змогла. Чесно, прослухала пісню, ну мені тільки приспів заходить, думаю, я буду його наспівати. А сама пісня, ну, слабувата на фоні інших пісень, але це особисто чиста моя дуже-дуже придуже суб'єктивна думка. А щодо такого ось образливого коментаря до екс-продюсера, я хочу сказати, що це, мабуть, вперше за дуже багато років він його якось публічно обізвав, якщо можна так сказати. Ось, тому що е, він ніколи завжди ми чули тільки, що Кондратюк говорив, говорив на Козловського, що він такий-сякий, невдячний. І тут, нарешті, його прорвало. Я розумію, звичайно, але не всі його так зрозуміли, як я. Дуже багато було таких і негативних коментарів до Козловського. Дехто писав: Малого плавить про Козловського. Щиро сумно спостерігати, як тестостеронова пінаколада глузує зі стареньких. Ну все, тепер будемо чекати коментарів від самого Кондратюка. Ще чотирнадцятого липня у роковини трагедії в Вінниці співачка Ніно Катамадзе разом із культурними силами виступили на сцені біля будинку офіцерів, де три роки тому стався дуже жахливий російський ракетний удар. Під дощ і звуки бандури прозвучала грузинська пісня як данина пам'яті загиблим. Нагадую, що у дві тисячі двадцять другому році на цьому місці загинули двадцять двоє людей, серед них троє дітей. Були зруйновані та пошкоджені десятки будівель. Як згадую просто той день, в мене мурашки по шкірі, але таких днів у нас дуже-дуже багато, і кожного дня, на жаль, українці можуть згадувати різні-різні вбивства і жахіття, які зробили нам наші дебільні кончені сусіди. Щиро дякуємо Ніно Катамадзе за таку підтримку, що вона і не боїться бути в Україні, і підтримує, і засуджує цей терор. Світла та вічна пам'ять усім загиблим від російського терору. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, це вже просто капець, як я вам дякую. І ще було би дуже класно, якби ви поставили лайк. А загалом я дуже вам всім дякую за лайк, перегляд, коментар, любу активність на моєму каналі. Сьогодні я нас перенесла до віртуального моречка. Не знаю, де воно знаходиться. Кожен сам собі придумає, <laughs> де він хоче зараз побувати. Мені ж просто пахне морем через екран, чесно кажучи. Всім бажаю дуже мирного дня та дуже мирної ночі. А я йду читати нові новини. Далі буде!